Привіт, з тобою Сандра. Підписуйся, став лайк, залишай коментарі, це для мене дуже важливо. Як ти себе зараз почуваєш? Яка реальна картина? Які зараз проходять кардинальні зміни в житті. Це така кармічна карта, якась переоцінка цінностей, те, що залишається в тебе позаду, тобі зараз досить таки, мабуть, важко впоратися з цим всім. Але це зміни, які мали вже відбутися досить давно. Ти це відчувала, відчуваєш, але маєш певний супротив. Тягнешся на собі, емоційні якісь качелі постійно відчуваєш, не знаєш, що тобі робити, куди рухатися далі. Можливо, навіть в тебе все є, але тобі чогось не вистачає завжди. А хочеться простого жіночого щастя, багатства, <laughs> ні в чому собі не відмовляти. А тобі Всесвіт каже, в тебе все є і все буде. Навіть не сумнівайся.